Захотілося додати пару слів до відео щодо різниці між вправою, практикою і поглибленням практики. Приклад зробити. Так? Тобто ті, хто роблять вправи, початківці. Ті, хто займаються практикою, це вже початківці, які набули певного досвіду і його здобувають ще. А поглиблення практики – це вже експерти, але в певному домені, у певній сфері, в роботі з певною категорією. Ми можемо бути одночасно і початківцями, і практиками, і експертами. Наприклад, я попросила знак, якщо те, що я відчуваю, правда, щоб я побачила бражника. Ви тільки що бачили, він прилетів. Незважаючи на дощ і на все, і прям до мене. Вибачте. А, але Всесвіт, він... Дякую. Дякую вам, дякую нам, дякую собі, дякую знову ж таки нам, дякую вам. Всесвіту. Такі кола від мене, нам, ми разом, вам, тільки вам. Так? Зовнішнє коло, коло середнє і внутрішнє. Так от, приклад, приклад, який приклад? А, наприклад, ви зовсім не знайомі з геобіологічними явищами. Тому ви початківець, ви робите вправи на роботу, пошук, виявлення геобіологічних явищ, так? Одночасно ви, наприклад, є практиком, який практикує давно, наприклад, роботу, хай буде зі стихіями, там, чи з духами, можливо, ви медіум, можливо, ви практикуєте рейки, магнетизм, так, таро, руни. Тобто ви є практиком в якійсь галузі і весь час розвиваєтеся, але ще, можливо, не досягли такого рівня майстра, так? І ось третє поглиблення практики. Ви, наприклад, суперексперт, хай буде, наприклад, по роботі методом пучку. Тобто ви одночасно можете бути повним початківцем, який щось вивчає, практиком, практиком, який щось практикує і поглиблює свої знання, і експертом в якійсь галузі, але ж це вам не заважає бути початківців, початківцем. Боже, як я зам... не можу говорити. <laughs> Я поясню чому.
А, і початківцям, наприклад, в якійсь галузі, яку ви тільки-тільки дізнаєтеся, так? Це дуже класно, що ви розвиваєтеся, що ви вивчаєте щось нове. Стидатися того, що, наприклад, ви можете бути суперекспертним медіумом, але зовсім у вас не виходять там вправи, наприклад, на пошук чогось, не треба. Ви вчитеся. Ви є одночасно в трьох іпостасях. Це нормально, нічого постидного в цьому немає. Не стидайтеся писати так, як є. Особливо, якщо ви вчитеся, ну, не думайте, що у всіх, навіть от ви, якщо експерт в якійсь галузі, чи завжди навіть у експерта, майстра виходить все на сто відсотків? Чи завжди він на сто відсотків ідеальний? В будь-якій галузі, не обов'язково енергетичній, на фізичному плані. Чи це можливо бути на сто відсотків завжди двадцять чотири на двадцять чотири у повній формі, готовності, в усьому? Ні, це неможливо. Тобто навіть якщо ви дійсно гарний практик, але у вас щось не виходить, ну нічого. <laughs> Не треба драматизувати, добре? Таке небо надзвичайне. Тепер скажу, чому не можу говорити. А, мені випало по діаграмам попрацювати з моєю бульбашкою, яка трансмутує негатив, і там треба було почистити підземну пам'ять. Так? І коли я її активувала, пішов такий жар по тілу, і ні з того, ні з сього активувалася кундаліні. І вона пішла, <laughs> і пішла так добре. А я зрозуміла, що там щось звільнилося. Телурична, так? Земна, вогняна, гаряча, та, що випалює. Тобто бульбашка спрацювала. Я її активувала на першому рівні. Я зовсім не очікувала, що піде кундаліні, але це також вам така підказка, чи що? Два таких моменти. Що як тільки ви познайомилися з цією енергією, з енергією кундаліні, вона може активуватися в будь-який момент. Вночі, вдень. Ви там щось робите, їдете в автобусі.
Вона може взяти і піднятися. Другий момент. Коли ця енергія у вас дуже добре працює, люди, які поряд, особливо ті, хто дуже поряд, наприклад, ваш чоловік, так? Тобто у вас ще є сексуальний зв'язок. Не забувайте, що це енергія запліднення, це продовження роду, це і це також робота, до речі, і з родом, з сім'єю, з продовженням роду, так? Вона може активувати кундаліні вашого чоловіка. А він, наприклад, зовсім з енергетикою не пов'язаний, не буде розуміти, що з ним відбувається. Будуть якісь такі, ну, як мінімум, так, похитування, напад жару, і він не буде розуміти, наприклад, що це. Ваше завдання буде пояснити такій людині, що ваша кундаліні активувала його кундаліні, і що треба віддатися цьому процесу. Ось. А тут у мене ще одна ідея з'явилася, де відео. Боже, я не знаю. А, у мене зараз така активна робота йде на всіх планах. Я зараз максимально намагаюсь виключати мозок, щоб дати душі розгулятися, щоб вона могла завершити і активувати, і почистити, і поробити все на світі, на всіх рівнях, на всіх вимірах, в усіх планах моєї вищої суті. Дуже багато зараз процесів іде. Описати все дуже важко. Тому я така зараз трошки... Але це нормально, та, це нормально. Я хочу, щоб ці процеси сталися, тому я даю дозвіл, хай стаються. Вони потрібні. Вони потрібні, а в якийсь момент треба йти, так? Треба йти далі, треба розвиватися. От. Не знаю чому, але мені захотілося ще дозаписати, ще досказати, привести ще такий приклад, щоб ви розуміли, що оці рівні, так, вправи для початківців, практики для практиків і поглиблення це вже, ну, хай буде експертів, так? Але ми можемо бути одночасно на всіх трьох рівнях і, можливо, навіть інших рівнях. Але цих трьох вже достатньо. <laughs> Ось так. Сподіваюся, що так ясніше. Дякую за увагу. Бувайте. Авах!